На виконання наказу Міністерства соціальної політики України в червні 2012-го до штату Лозівського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді було додатково введено 13 фахівців із соціальної роботи. Заробітну плату вони отримували за рахунок державного бюджету. Наразі державі соціальні працівники не потрібні.
Відповідно до закону України про внесення змін до державного бюджету на 2014 рік, який був прийнятий 27 березня 2014 року, фінансовий ресурс на утримання фахівців соціальної роботи буде надаватися з державного бюджету лише до 1 травня 2014 року.
Тому виникла необхідність, пояснювала депутатам секретар міської ради, зазначені категорії фахівців скоротити. Аби виконати усю процедуру скорочення відповідно до трудового законодавства, необхідно певний термін – 2 місяці на попередження. Звернення міської влади до голови Харківської обласної державної адміністрації поки залишаються без відповіді. Доведеться фінансові резерви вишукувати самостійно.
Утримання фахівців в період з 1 травня по 1 липня необхідно буде здійснювати за рахунок нашого бюджету.
Пропозиція фахівців наступна – майже на 80 тисяч гривень зменшити фінансовий ресурс програми соціального захисту населення міста на поточний рік.